Заповідав нам робити в церкві. А прошу всіх піднятися. Хто хоче ще бути дияконом? Хтось хоче? Нам просто, чого я запитую, нам треба хтось, хто буде тримати мікрофон, коли брати будуть молитися. Тому є хтось, хто готовий нам допомогти, хлопці? Будь ласка, проходьте сюди. Піднімайтеся сюди, будь ласка, разом з дружинами. Проходьте, проходьте сюди ближче, щоб...
Господи, хвала Тобі і слава, дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую, що ми можемо бути тут. Благослови, Господи, це служіння, яке ставлять на мого чоловіка, Боже, дай мені бути його підтримкою, дай не бути спотиканням для нього, Боже, дай підтримувати во всьому, Господи, і бути помічницею. Амінь.
Дорогий Господь, слава Тобі і хвала. Моє життя належить Тобі, Господи. Хочу бути добрим і вірним служителем в Твоїй церкві. Дякую Тобі за все. Амінь.
Благословен Ти, Господь і Бог наш. Ми зараз знову превозносимо Тебе. Ми кладемо наші руки на брата Віталія во ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Господи, Ти вибрав його, Ти спас його. Слава Тобі.
Ти поставив його на цю службу. І ми зараз ставимо руки і просимо, нехай всі Твої благословіння з дарами зійдуть на нього. Просимо це в Тебе. Ми просимо, щоб Твоя благодать і радість, вона перебувала на ньому і на його сім'ї. Ми просимо, щоб Твоя охорона, вона була постійно з ними. Ми просимо, щоб Твій Святий Дух провадив його. Ми просимо, щоб Святий Дух давав сили виконувати Твою волю. Ми просимо, щоб він був мудрий. Ми просимо, щоб Ти давав сили, Господь, в служінні і в житті. Ми просимо, щоб його служіння було плідним найперше для Царства Твого і для церкви. Як ми сьогодні чули, Боже, Ти є вірний, дай бути йому вірним у малих речах во ім'я Ісуса Христа. І дай, щоб він був добрий і люблячий до людей, як зараз, і хай так буде назавжди. Ми просимо, щоб Твоя милість перебувала з ним. Ми просимо, щоб Твоє лице було завжди обернуте на нього, на його сім'ю. Ми просимо, щоб Оленка підтримувала всяко в його служінні його, і дочка теж виросла на спасіння, мала добру долю. Оце ми, Господи, всі разом, поклавши руки на Віталіка, передаємо його Тобі на цю святу службу. Амінь.
Господь, славлю, величаю Твоє святе ім'я. Дякую Тобі за цей день. Дякую, Господи, що Ти довіряєш моєму чоловікові це служіння, Господи, Ти його благослови. І мені допоможи, Господи, бути підтримкою. Дай всякої мудрості, Господи, дуже Тебе прошу. Благослови, щоб наша сім'я була Твоїм світлом. Амінь.
Господь, слава, честь тобі і хвала. Дякую, Господь, що даєш мені служіння, Господи. Прошу Тебе, дай мені бути вірним, Господь, Тобі, і дай, Боже, бути добрим до людей, Господи, благаю Тебе. І дай, щоб, Боже, те служіння, яке переді мною, щоб воно принесло мені радість. Амінь.
Дякуємо, Господи, Тобі за те, що є брати і сестра, які служать для Тебе, Господи. Але ми сьогодні хочемо просити Твого святого благословіння, щоб Ти особливо сповнив Духом Святим брата на служіння. Дай йому мудрості. Дай, Господи, щоб мав силу в самих тяжких обставинах пройти і бути прикладом для інших.
Господи, благослови його особливою вірою в самі тяжкі обставини життя. Дай, щоб він кріпився в надії. Я благаю Тебе, Господи, за цю сім'ю, благослови, щоб вони були зразком, і багато хто міг сказати про них, це побожна сім'я, благочестива і праведна, Господи. Дай, Господи, щоб в їхньому житті було багато плодів для Царства Твого. Благослови, щоб дійсно через їхнє служіння Царство Твоє ширилось і слава Твоя була відома всім людям. Молимо це в ім'я Ісуса Христа, для слави Твоєї, наш Бог. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, дякую Тобі, Боже, за те, що Ти знайшов мене в цьому житті. Боже, дякую, що Ти мене помістив в церкву. Боже, дякую за служіння, що ми можемо Тобі служити, це велике для нас. Боже, дякую Тобі за те, за чоловіка, якого Ти мені дав хорошого. Ти його благослови всім благословенням, який, яке Ти маєш для нього. Благослови його, щоб він був мудрий, щоб він був вірний, добрий. Я Тебе дуже цього, цього сильно прошу. І дай мені бути хорошою підтримкою йому і помічницею. Амінь.
Амінь.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цей час, Боже. Дякую, що Ти даєш, Господи, по милості своїй це служіння. Благослови, Господи, дай сили, дай мудрості, щоб бути вірним і добрим служителем, Боже, щоб збудовувати Твою церкву і завжди ходити з Тобою, Господь, уповати на Тебе, Боже. І хай прославиться Твоє святе ім'я через Твою церкву. Амінь.
Амінь.
Господи, дякуємо Тобі за Твою досконалу волю, Господню, за Твою любов до церкви. Дякуємо Тобі за те, що поставляєш служителів. І ми по Слову Твоєму звершуємо цю молитву з покладанням рук на дияконське служіння і просимо благословіння, благодаті і сповнення Святим Духом для нашого брата Степана, щоб він був добрим дияконом і вірно служив Тобі, щоб його серце було відкрите до людей і чуйне, щоб очі його були відкриті, щоб бачити і спостерігати за тими ситуаціями, де потрібна допомога, щоб він чув, чув, про що говорять люди, про що моляться, щоб мав чутливий дух і відчував людей навіть тоді, коли люди не рішаються щось сказати, чи поділитися, чи попросити.
Дай йому, Господи, велике любляче серце, щоб його служіння разом з іншими братами було величезним благословенням для людей і для церкви. Збережи його в благодаті, збережи його в істині Божого Слова, дай йому бути вірним Тобі, дай йому сили і витривалості пройти через все життя і дай йому завжди бачити перед собою зустріч з Тобою і Твої добрі слова про вічну радість. Благослови і збережи його і зроби його успішним разом з командою служителів в цій церкві. Молимося разом, як служителі Твої, молимося разом з усією церквою. Слава Тобі, Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Господь обирає своїх служителів через церкву. Ми, як служителі братства, звершили цю молитву. І так служителі поставляються на служіння. З сьогоднішнього дня ви диякони Церкви Ісуса Христа в місті Тернополі. І тому я хочу передати вам вітання, слова благословення від керівництва Союзу. Я хочу, щоб ви знали, що ви не просто диякони. Просто дияконів не бувають. Ви диякони Церкви Євангельських християн-баптистів. І є велика спільнота дияконська, до якої ви сьогодні долучаєтеся. Тому бережіть єдність. Будьте благословенням для церкви, але пам'ятайте, що ви частина великого братства, тому пам'ятайте і про братство, турбуйтеся про церкву, турбуйтеся про служителів. І як Боже Слово каже, диякони разом з пресвітерами, кожен в міру того, що Господь оприділив, турбуйтеся про церкву, турбуйтеся про кожен день життя церкви, думайте разом про її майбутнє, моліться, будьте добрим прикладом. Хай Господь буде благословенням для церкви через вас. Вітаємо щиро.
Слава нашому Господу Ісусу Христу! Направду, я зараз такий радісний, якісь такі емоції врують в мене. Знаєте, тако дивлюся на всіх вас. Я ж пам'ятаю вас ще всі, <laughs> як кажуть. <laughs> Серйозно, це, це дуже приємно. І хочу бажати, знаєте, такого Божого ведення. Я деколи молюся про дві речі Господа. Так, дві... <laughs> Дякую. Дві речі. Я молюся. Перше, це щоб знати волю Господа в житті. А друге, щоб мати силу цю волю Господню в житті впровадити. Оце хай Господь вас рясно благословить. І ще не тікайте. Я ще би хотів, щоб до такого слова привітання долучилися ще брати. Долучилися від обласного об'єднання і брати-пресвітера з нашого міста Тернополя. Полікарп, брат Полікарп, я прошу. А, то потім вже.
Ми дуже раді, що в нашому обласному об'єднанні побільшало служителів. І я хочу тільки додати до слів, ну, взагалі, чи можна взагалі додавати до слів Ігоря Олексійовича, це, <laughs> це небезпечно, але <laughs> я жартую. Я хочу сказати слова, які, знаєте, я також був дияконом і проніс цю службу досить довгий час. І завжди старався, мені старий якийсь один служитель пораду таку дав з Слова Божого. Пам'ятаєте, коли вибирали дияконів, сказали три характеристики, що вони були доброї слави, повні духа і мудрості. Пам'ятайте, що ви несете славу Христову і славу церкви. Ви представники церкви. І пам'ятайте про це, що це представники Царства Небесного Царя. Друге, я завжди про це говорю для молодих і для старших служителів. Моліться про сповнення Духом Святим. Знаєте, коли десь Ігор буде казати, іди там представ, щось скажи, і вас вже страх бере, і що то робити? Помоліться, сповни Духом Святим, Господи. Коли ви ходите говорити слово, кажи, сповни Духом Святим, Господи, я, я хочу Твою місію нести. І вам буде легше. І повірте, що тоді, як казав сьогодні Ігор Олексійович, не своїми силами будете. І знаєте, буває таке, напевно, кожен служитель скаже, що інколи готуєшся, все, вийшов, нема, не то. А коли відчуваєш, що Дух Святий діє, ти, ти відчуваєш, що це не ти, ніби ти, таке враження, що це хтось другий біля тебе. І третє, мудрості. Мудрості. Повірте, зараз наш час, особливо словами мудрості, особливо в вчинках, деколи ваші вчинки будуть читати з різних сторін. Хай вам дасть Бог мудрості. І найперше, Біблія говорить, страх – це перед Богом, це мудрість. Не просто там, знаєте, боятись людей. Людей можна завжди боятися і неправильно чинити. Хай вам дасть Бог мудрості в цей час, в самих тяжких обставинах. Тому добрі і вірні, але і повні духа, доброї слави і мудрості. Хай вас Господь благословить. Ну і я візьму зразу, ні-ні, це буде далі, а я от хочу, тут дуже гарно, коротко про лідерство для кожного із вас. Хай вас Бог благословить. Ми радіємо за вас, справді радіємо за ваші сім'ї і мудрості вам і сил.
Також хочемо привітати вас від церкви Філадельфія, міста Тернопіль. Знаєте, що ми такі дружні відносини в нас. Ось, і ми дуже раді, що нові служителі є в церкві Ісуса Христа. І моє таке побажання з Біблії, як коли ми читаємо ці вимоги, які є до дияконі, дияконів, якими вони мають бути. І це, це, знаєте, це більше навіть не про вміння і про якісь таланти, які ви е, маєте. Про це, е, про це сказано е, тільки про те, що добре мають рядити своїми е, домами, е, і е, те, що мають добре виконувати служіння. А більше сказано про характер. І моє таке побажання, щоб ви... Е, характер дуже важко змінюється, але з Богом ми, ми можемо це робити, і щоб була така дисципліна, дійсно, і праця над, над своїм характером, тому що це набагато важливіше, ніж наше вміння. Тому ще раз вітаю вас. Слава Богу. Слава Богу.
Ви знаєте, я пам'ятаю дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли Ігор Олексійович був присутній на рукопокладанні, рукопокладав мене на служіння. Я пам'ятаю, під час проповіді цього рукопокладання я, друзі, всплакнув. Ігор Олексійович, дивлячись на мене, <laughs> каже, брат такий якийсь емоційний трохи, <laughs> всплакнув. Друзі, але так часто в житті буває, що служителю треба всплакнути. <laughs> Я пам'ятаю, коли одного брата вітали з тим, що він став обласним молодіжним керівником, його вітали і сказали йому: брат дорогий, вітаємо тебе з пониженням. Браття, але хочеться вас, знаєте, з чим вітати? По-особливому вас хочеться вітати. Вітати, що це особлива радість, справді, служити Богові, служити людям. І ми вас вітаємо від Біблійної церкви Примирення міста Тернополя. І в нас є особливі подаруночки. Андрій, допоможи мені, будь ласка, якщо можна. Там є от заварничок, і якщо можна, заварничок і чай достань, будь ласка. Це для кожної сім'ї. Е, тепер дивіться, я хочу вам сказати побажання як від нас, від церкви, друзі. Е, браття дорогі, сестри дорогі. Нам всім треба вчитися пити чай з Ісусом Христом. Не спішити. Коли ти читаєш Слово, молишся, не спіши. Пий чай довго з Ісусом. Браття дорогі, по собі знаю і думаю, в вашому житті так само. Треба вміти пити чай з дружинами. Правда, дружини? Та ж кивніть головою. Треба вміти пити чай. Ви знаєте, так само треба вміти пити чай з людьми. І хай Бог благословить, щоб ваші дома були переповнені, щоб люди приходили до вас пити чай. І ви знаєте, коли ви п'єте чай з людьми, друзі, не підходить сильно гарячий чай, яким можна обпекти. Не підходить холодний, друзі, чай. І знаєте, що саме цікаве? Не підходить вчорашній чай. Я не знаю, як ви мислите, а в мене інколи так буває, коли ти вчорашній чай дивишся в заварнику, друзі, ну шкода виливати.
І в мене думка допити, ну якби, треба ж допити, розумієте? От і... Але людям так не підходить, друзі, коли ми служимо, бо то вже не чай, то вже настоянка. Нам не можна поїти людей настоянкою, друзі. Кожен день свіжий, теплий, смачний чай для кожної людини, яка буде в вашому домі. Тому нехай вас Бог благословить в цьому, направить і наставить. І ми ще раз вітаємо Церкву Ісуса Христа від Біблійної церкви Примирення міста Тернополя. Хай вас Бог благословить, друзі. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Хай вас Бог благословить. Ми дуже раді.
Я тут дещо скажу. Так, наступив час подарунків, і ми хочемо також від церкви і від всеукраїнського об'єднання долучитися до теж подарунків і до тих благословінь, що є. Знаєте, ми думали, ну, дійсно, от, що найкраще залишити, яку пам'ятку? І це є Святе Письмо в шкіряній обкладинці, перекладу митрополита Огієнко. Це чудово. Тому, а для Віталія особливий подарунок по тій простині, простій причині, що в нього вже таке є. Тому так, Степан Олексійович, хай Бог благословить. І як казав е, е, пастор Олександр, пийте чай з Ісусом Христом і слухайте Його Слово. А от до Віталія Романовича така особлива, оскільки в тебе така Біблія в такій шкіряній обгортці є, то це тобі від В С О Є Х Б. Так, тут в терміновий строк передали, бо не могли знайти ніде. Це Саннікова «Історія церкви». І від... Покажи. <laughs> Із церкви Долина. Історія баптистського руху. Павло Олексійович від щирого серця передав. Це. Що дві? Три? <laughs> Так. Так що хай Господь рясно всіх вас благословить. І сьогодні, і це є свято, це є свято не тільки для них, це є свято для церкви, свято для об'єднання і, я думаю, для цілої України. Слава Ісусу Христу! Давайте ми всі разом подякуємо Господу за те, що Він нам дав пережити таке свято за гостей. Помолимося разом. Господь, Ми Тобі всі разом щиро вдячні. Найперше, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас полюбив, Отче Святий. Ми всі разом Тобі дякуємо за Ісуса Христа, через якого ми маємо доступ до Тебе, через якого ми маємо вічне життя, і через якого, через кров якого ми з'єднані зараз в одну церкву, як по місту, так і вселенську. Дякуємо Тобі, Господь Ісус. Ми дякуємо Тобі за наших гостей. Дякуємо, благослови їх, і ми дякуємо Тобі за наших братів, за брата Степана, за брата Андрія і за брата Віталія. Дякуємо Тобі за це свято. І дякуємо, Боже, що справа Твоя ось уже дві тисячі років іде. І той маленький камінчик, який розбомбив всі імперії, продовжує рости і наповнювати землю. Слава Тобі, дорогий наш Господь Ісус Христос! І ще раз Тобі, ще раз і ще раз дякуємо, що в цей нелегкий час, час війни, брати беруть відповідальність для того, щоб служити в Твоїй церкві, в Твоєму винограднику. Благослови братів, благослови церкву. І хочу зараз на цьому місці просити в Тебе, Боже, додавай ще пресвітерів, додавай ще дияконів, додавай благовісників, додавай вчителів, додавай тих, хто буде збудовувати Твою церкву, хто буде будувати Твоє царство. Все це ми молилися во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Хай Бог благословить. Прошу. Я думаю, зараз пожартувати.